Мої вітання, друзі. Сьогодні гарний суботній ранок. Сьогодні будемо ще раз живити пшеничку. Одне внесення вже було у нас близько десь днів 10 назад. Якраз ото, коли морози закінчувались, пішов невеличкий сніг. І на вечір ми внесли добриво на пшеничку. Практично 10 днів високі температури, там до 20 градусів. Зараз я покажу, як виглядає пшеничка, і покажу сам процес, як ми вносимо добриво. Так, ну от так от вона виглядає. Досить і досить непогано, я сказав би. Видно, що ось, так розумію, або морозик її трохи підпалив, відповідно, септоріозики будуть присутні. Ну, досить і досить гарно вона виглядає. У неї такий насичено зелений колір. Видно, що по азотному живленню достатньо тут всього. Можливо, не так, як хотілося би, але так, як дозволяють наші сьогоднішні реалії. Рядочки дуже добре проглядаються. Видно, як ми тут сіяли, петляли. Ну, не без цього. Тут знову там здвоєння йде. Ну, я думаю, вийшло, як думали, відсотків, мабуть, 70. А 30% зробили, як завжди. Ну нічого. Так, Сережка вже поїхав перший круг робить. Зробить зворота зараз. Сядемо до нього в кабінку. Там вже тепло, помпа працює, тому все буде класно. Олежка вже притарабанив платформу.
Як завжди, щось бурчить. Олежка, крути педалі, поки не дали. Що там таке, тоне? Пельмені простіше їсти, да?
Ну да.
Ось таку жижу будемо вносити. Правда, в сипучій формі. Сірий вже трохи накидав, з ворота зробив. Ширина захвата тут 30 метрів, то досить і досить швидко виходить. Я вам скажу, хтось крючками його бере, але зручніше, ніж вилами, ніхто ще не придумав брати бігбеги. Досить класно виходить. І що дуже добре, це те, що в лійку влазить три таких мішечки. Олежка парень з досвідом, ще той тертий калач. Робить все повільно, але впевнено.
Олежка там затонірований. Оце, до речі, тонування просто must have. Там хоч кондиціонер є, але сонце все одно так напікає. А завдяки тонуванню, ну, набагато комфортніше. Крутяк, звісно, атермальну плівку туди поклеїть. Але вона коштує просто космічних грошей. Ось сюди наклеїли, тільки на дверцята. Видно, що воно така, наче синіва видає. Я вам скажу, ну ефект просто колосальний. Так, ну ще два мішочки ми зараз закинемо і будемо вносити. Останній мішечок. Це у нас третій. Лійка розрахована на 3 тони. Добриво свіженьке, сипуче, ніде не позатікало. Є там невеличкі шматочки, але то все єрунда, воно все пролетить. Там є внизу мішалки такі, типу міксера. То воно все його розіб'є і все полетить. Що не повилетить, <laughs> що не вилетить, те Сережка потім повикидає. Олежка не встигає працювати, тут працює, там по телефону. Ну, таке буває. Головне, щоб на вила нікого не насадив. А так як тут така робота, підняв і тримаєш, то нікого не насадить.
Ну, хлопчику 60 плюс, а купив собі смартфон і вже там інтернет. Все дивиться, листає, тіктоки. Молодець. Хлопчик в тренді з часом. Що тут в тебе тепленько, да? Класно. Пташки співають, яких не чутно. Звукоізоляція тут, звісно, в tractor просто неймовірна. Я тут дивлюсь, у Сережки є шторки пока. І задня. А на Т-150 таких шторок не буде пока. А може й будуть. Головне зробити серйозне лице, типа щось робиш. Мені дуже подобається ця панелька. Вона досить лаконічна, але вся необхідна інформація є. Скільки палива в баку, яка температура і тахометр. Все крутяк. Зараз заходимо в загоночку. Чик, автопілотик підхватив, просигналізував, що він взяв режим і сам собі розкидає. Трімбло цей апарат відмінний. Сережка, авторозворот скільки грошей коштує?
$1500 розблокировка. І в Тримблу і додаткові опції завжди всі.
От.
Section control, і запас навіть розблоковувати можна.
Ох і пісюни газіровані.
Монітор продали, а там уже сам вирішиш, що тобі треба для роботи.
Полторуня. На дорозі не валяється, да? Я вам скажу, за полтори штуки можна і самому руль покрутити.
Такі от краєвиди. Сьогодні пасмурно у нас. Бігають олені, ворони літають. До речі, козуль розвелось у нас досить багато. Зараз ніхто їх не ганяє. То вони, звісно, безнаказанно шпарять. Їм все цікаво. Жовтого tractor отакого вони більше ніде не побачать в своєму житті, тільки у нас на полі. По прогнозу у нас на обід буде дощ. Як воно буде по факту, ніхто не знає. Ну, сподіваємося, що щось капне і якраз добриво нормально спрацює. Ну, не капне, то вночі розтане. Бо так чи інакше земля прогрівається за день. Потім воно сконденсує все і все воно піде в землю. А що, авторозворот не працює?
Зараз до краю доходить.
Буде розвертатися?
Да.
А ну, зараз подивимося на це чудо техніки. Ось він малює лінії. Опа, чудеса. Полторуня має відроблять, да, свої гроші? Опа, опа. Прозвучав сигнал, це означає, що він закінчив маніпуляції з рульовим керуванням. І треба на джойстику щелкнути, щоб він далі почав рухатися.
До речі, добу назад дощ прийшов. Зараз вносимо селітру. То можна подивитися, що дуже сильно той колії робить.
Ширина захвату 30 метрів, то ну, він досить швидко вносить все.
От такий от красень. Так, ну що у нас з рівномірністю внесення? Ось так воно виглядає. Ну, якість внесення на висоті дуже класно виходить. Пару годин і все буде внесено. Так, Олежка вже займається спортом. Да?
Ну да.
Що вообще, як дела? Крила розправив, мундир
На взльот
на взлёт.
ідемо.
Це нормальна тема.
Так, хватить.
Хватить.
Ну, та й
Ти знаєш, що завтра ми коробку будемо збирати? Наверно.
коробку.
Коробку, коробку, а що ти думав? Відро?
Ну да.
Коробку?
Не каже, йдемо там холодець будемо їсти. Чи рибний, чи свинячий. А він коробку.
Конечно. Коли у вівторок ми шашличок їли, ти демонстративно відмовився їсти шашлик і пити червоне вино. Каже, Олежка, здоров'я вже не то, да?
Да.
Що раніше міг відро випити, то зараз тільки пів.
Хватить.
100%.